8 апаратів для штучної вентиляції легень безкоштовно передали п'ятьом лікувальним закладам Черкас. Реалізація гуманітарної допомоги стала можливою завдяки активній співпраці благодійних організацій «Хрещатик Сіті» та «Мальви України», що знаходиться в Італії.
Загальна вартість техніки понад 11 мільйонів гривень, розповідає Інна Бандура. З її слів, співпрацю з італійською благодійною організацією розпочали після початку повномасштабного вторгнення. За цей час встигли допомогти сотням внутрішньо переміщених осіб та доправити десятки тонн гуманітарки.
Завдяки співпраці з нашими італійськими партнерами благодійний фонд «Мальве Україна» та асоціація «Мальве ді Україна Верона Італія». Це наші дуже давні партнери. Ця допомога дуже важлива, дуже багатовартісна, бо понад 11,5 мільйонів вартість даного обладнання. Воно є дуже, як мені лікарі сказали, якісне, і воно підібране точково за потреби. Наприклад, окрема модель для пологового, інша там для дитячої, тобто за потреби саме конкретних лікувальних закладів.
Це перша партія апаратів ШВЛ. Наступна буде для лікарень деокупованої Херсонщини. Директорка Черкаської міської інфекційної лікарні каже, такі апарати надзвичайно необхідні в умовах сьогодення.
Ми отримуємо апарат ШВЛ. Це надзвичайно важливо для відділення інтенсивної терапії, в якому завжди є пацієнти, ті, які потребують саме підтримки і кисневої підтримки, і підтримки виконання всіх лікувальних процедур.
Апарати для штучної вентиляції легень забезпечують організм киснем, коли людина не в змозі самостійно дихати. Це стосується як дорослої людини, так і новонародженої крихітки. Тому один апарат передали і пологовому будинку Черкас.
Пологовий будинок отримує один апарат штучної вентиляції легень. Апарат універсальний, яким можна надавати допомогу як новонародженим, так і дорослим пацієнтам, що значно покращить рівень надання медичної допомоги. Потреба в даному апараті є, навіть при тому забезпеченні, яке є, це сьогодні сучасний апарат, який допоможе нам ще бути кращим.
Пан Олександр допомагав у транспортуванні техніки. Вся родина чоловіка активно волонтерить від початку повномасштабного вторгнення.
Волонтеримо, допомагаємо якби в логістиці, в доставці товарів з Італії «Мальви Україна». З Італії налажена логістика до Львова. До Львова воно все доходить, всі ці апарати і всі якби продукти харчування, і засоби гігієни. А тут уже по Україні ми стараємося доставляти в місця, де саме більше потрібно це все.
Під час запису інтерв'ю до Олександра зателефонував рідний брат, який і є співзасновником італійської благодійної організації «Мальви Україна». Нам вдалося з ним поспілкуватись. Сергій Сімак розповів, що на реалізацію такої допомоги знадобилось 6 місяців.
Ми зібрали гроші і передали це все в Україну. А логістика іменно в Україні, то там допоміг мій брат Сімак Олександр, який перевіз це все.
На сьогодні благодійна організація відправила Україні десятки автомобілів на потреби армії та карети швидких, сотні тонн ліків, продуктів харчування та іншого продовольства.
Кроме шевелів, ми зробили ще в 10 разів більше, ніж тільки шевели.
Сереж, а скажи приблизну суму, бо я сказав на 1 травня, тоді було 160 фур приблизно, а на сьогоднішній день скільки скорих помічів, ну, автомобілів?
Скорих 87 скорих ми відправили, десь військової техніки 160 одиниць. І джипи, і така проста техніка, то десь біля 200 одиниць. Потім є в мене об'єми в вазі, і хочу, щоб ця дівчина так само розуміла, що, наприклад, на даний момент по вазі і по одиницям техніки ми саме більше відправили з Європи.
І попри можливість спокійно жити десь за кордоном і не зважати на проблеми в Україні, Сергій каже, не зміг бути осторонь.
Ми є українці, ми не є італійці.
Так приємно це чути від вас, зважаючи на те, що от ви там дійсно вже довгий тривалий період.
Займаємося. Так, у мене тут діти народилися, все, і мої діти українці.
І поки одні всіма можливими шляхами тікають подалі, намагаються жити звичайним життям, в якому немає війни, болю та смерті. Інші, попри все, залишаються українцями, справжніми синами і доньками нашої незалежної. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».